Історичний центр міста Одеса, вулиця Катерининська. В одну сторону 7 хвилин прогулянковим кроком і ви на Привозі, в іншу сторону те ж саме і ви на вулиці Дерибасівській. Двокімнатна квартира в старовинному одеському будинку на другому поверсі. Класика жанру. Спільна тераса, одеський дворик, тамбур на три квартири. Це двокімнатна квартира площею 42 квадратних метра, яку переплановано в кухню, вітальню та окрема спальня. Запрошую, це хол площею 5 квадратних метрів. Тут встановлена велика шафа купе з навісними шафами, а також газовий котел. В свій час в квартирі виконано капітальний ремонт, виконана заміна всієї сантехніки, всіх труб та комунікацій. Тепер щодо кухні вітальні. Загальна площа – це 18 квадратних метрів. В вітальні розташований італійський диван, два кресла, антресоль. Вікна виходять на вулицю Катерининську. До речі, через дорогу розташований Одеський юридичний ліцей. Ну і тепер стосовно самої кухні. Меблі на кухні з натурального дерева, витяжка, газова плита, холодильник – все в робочому стані. Ця квартира ідеально підійде для орендного бізнесу. Далі ванна кімната з душовою кабіною, пральна машина. Все в робочому стані і досить гарно виглядає. Цю квартиру можна сміливо заїжджати і жити без будь-яких фінансових додаткових вкладень. І тепер пройдемо в спальну кімнату. Вона у нас площею 11 квадратних метрів. Тут розташоване ліжко, дзеркало, шафа та телевізор. Із спальні вихід на просторий балкон. На балконі металопластикові вікна не встановлювались. Там все лишилось в первозданному вигляді, крім обшивки, яку легко можна зняти і розкрити балкон. Фасад балкону зберіг свою історичну аутентичність. Висота стель цієї квартири 3,5 метри. Ціна 50 тисяч доларів.